Славаний Бог насида, нині преснув вік віков. Слава тобі, Боже, на слава тобі. Не везліси, яка исповняє сокровище блаїти, неподалі любри в силися в і тварці, блаже, душі наша, святий Боже, Світи, гріхися ти безсмертний, помилуй нас, святий Боже, Святий гріхи, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, Святий гріхи, ти безсмертний, помилуй нас, слава Суї Свяну, і Святому Духу, і на Нісну і во віки віковані. Хрети те, трохи помилуй нас. Вчисти віки наша, владе про себе законіє наша, святи, по сіди, в цілий наша, імени Твоє городи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духу, іноді присної во віки віков. Амінь. Отче наші жиси на небесі, не святить сін'я Твоє, да прийде царстві Твоє, да буде воля Твоя, твоя. як на небесі, на землі, хліб наш насушний, наш нам десь і остави нам доли наша, якоже йому оставлям, довжиком нашим, і не веди нас своє зкушені, но і збави нас от ука. І старство, сила, і слава, цей сина і Святого Духа, нині пресної віки віков. Господи поміла, спори помилуй, Господи помила, спали поміла, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Сину і Святому Духу, і на ній присної віки віков, амінь. Прийді, поклонімося цареві нашому Богу. Прийді, поклонімося, Христу, цареві нашому Богу. Прийді, поклонімося і припадем сам, Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Благослови, душа моя, Господа, Господи Боже, моєму свіличне, а не спадане, липу туаблаксі, і сил'яся світом, як у ризою. Просирай, небоя кожу, покривай водами, я своя, полагай, облаки на восхождення, своє ходяй на крило вітреню, Творі, аниме своє, духи і іслує своє пламень огненний, осломало землю на тверді. я не преклониться в обік віка, беззнає кори, задіяний, я на орах стану тводо, запрещення Твоє побіну, ласа, рома твоє бояться. Восходять гори, не сходять по в місто, я же основали, я яси їм праділ положили, я си його не прийдуть, ниж обретяться покрити землю. Посилай істочник водебрі постріл, пройдуть воду, напаюються звіра сильне, я жду до жажду свою, на натовтицю небесне привітають Острі каміння, дадять глаз, напає род, привоз своїх от поладів твоїх насититься земля. Просябай траву, скотом із злак на службу чоловіком, і звести і вино, веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм, хліб серце чоловіка укрепит, наситяться треба, помилка і кераліванство, є же си у моптицу возніздяться, ірдеволежили ще предводительство. Гори високі єлень камінь прибіжище зайцем. Сотворили я силу нового времена, сонце позна запад свой, положили сітьму і бой с ночний же придусі добрав, добра, внизкинь мирикаючи восхитити, взагалі от Бога пішу собі. Вос є сонце, і собравшися, і воложах своїх лягут, і жий чоловік на діло своє, на діла, не своє до вечора. Як возвеличишеся, діла твоє, Господи, вся прямо досить, сотворилася, і сповнився земля твари твоєя. сіє море великої, і пространно, і там, ади, їх жені з числа. Животне, мале, со велике, там у кораблі приплавають. змійся його же создал, єси рухатися, йому всяку тебе чай дати піщу, їм во благоврем'я, давшу тебе їм соберуть. Отвержу тобі руку вся чеська і сповняться благости, Отвращу же тобі, лице, см'ятаться, отимеши духи і щезну, тебе персу і возвратяться, послеши духа твоєго зазирдуться і обновиши лице земли, буде слава Господня, бо віки возоселиться, Господь, оділі свої, призирай на землю творяю й утрястися, прикасайся, горам і до м'яця. Господь, Господи, в животі моєм, пою, бо в моєму дондежу єсть, да усладиться йому безвіда моя. Аж веселюся, Господі дай ще одну річницю землі, беззаконни це, як уже не бати їм. Благослови душа моя, Господа, сонце запад свой положили, сіть моїй без нож. Яково звеличишися, діла Твоє, Господи, вся премудрості у сотворили си. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і на Ні приснуємо віки вікова. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Миром, Господу, помолимся. Свишні і спасен, душан, що Господу помолимся. Мирій самироблас стоянь, святи Божій, церкви і светениці, Господу, помолимся. Світим храм і самі совірою блоїм страхом Божим ходячого, Господу, помолимся. Льві, папіремського полюбив і пескопах наших, керів Теодорі, Кернілі, чесні присвітільстві в Христі, де яконстві, всем причлі людей, Господу, помолимся. Україні, народи нашим, придажачи властих наших, його сам Господу, помолимся. Раді самі, освятої, обителі, сей, всяком раді, веслені, вірою, живу, що не Господу, помолимся. Розкрій, оздухо і забилі плодов земних і временних мирних, Господу, помолимся. Лавиші путешествующих, недугуючих, страждущих, плінеників спасені, Господу, помолимся. По ізбайтеся на всякі я скорби, гніва і нужди, Господу, помолимся. Господи помилуй, Заступи, спаси, помилуй, нас, Боже Твоєю благодатію. присвятої причистої, приблагословенної, славною владичицю нашу, Богородицю, і Марію, со всіми святим повинуши. Самі себе і другі весь живот наш Христу Богу, предатів, Яко подобає тобі всяке слава чисті, поклонені от свій, Сину, і Святому Духу, нині пресною, віки, віков. Я моєго не дати тобі, послаши я господи, да є. і справиться молитва моя, кокадило пред Тобою, постигає руку моєю, жедла два вечерня я я, Господи. Положи, Господи, хрени, устой моїм і двері, рождения у уснах моїх, не проклони серце моєго слове я не пшивати ви неогрізів, то чоловік, діла, ви беззаконні, і не сущуся з своїми ними їх, накажеть мені праведник милості і обличить м'яя, і лежи грішного динамисти глави моєї, я ще Молитва моя во облаговоленні їх пожертва Боша при камені суди їх. Услышаться глаголи моє, як возмогоша, як того, що землі просудеться на землі, розсуші кості їх прияді. Яко ко тебе, Господи, Господи, очі мої на тя опова, не отиме душу мою, сохрани у світі с оставиш ми йос, область, діла, і от собласть ділашів беззаконні падут во мрежу своєї грішниці, один есть аз, дон же прейду, ласу им, им Господу возва, ласу им Господу помолихся, пролию пред ним моление моє, печал мою пред ним возвещу, не дай еще зате от мене духу моему, и ти познал є, сісти зиму я систи зимуя, на пути сем по нему же хождах, скрыша сетни, смотря ходесною возглядах, і не бизнай мене, погибе бігство от мене, і не иззывая душу мою, возвах ко тебе Господи, рейх ты, сей оповарния моя, часть моя, сина земли живых, Вольми моленію моєму, як восмирихся зіло, извоєми отгонящих мене, як укрепишся запаче мене, і зведи із темниці душу мою, і сповідатися імені твоєму. Мене ждуть праведниця до надежав засимні. І зглубини возваг Тебі, Господи, Господи, услыши глас мой, глас мой, мой, да буду душі твої внемлющі, немлюще, і у молиння моєго. Spreva viria, ako želi na radu kresav. Vreme je prijatelji, sredilani je bolje znati. tim je plod spasenja i ratiljeći. Sariu te zvijemi nitnu.

Всім чоловіко, огня уборська, січені, ранено війдя, рад, ради обходя, і зрани, сусиє, не особисти, любе Христос. Вотрення, до наші стражи, втриняє до опалає на Господа, пахти прості я священному ціни, срабачеський я подви подали свідом, єдині чергового я вінець приєм, мов ми Вячесвіт, Болі з них страдась, Тим, що можем спаси. О як у Господа милоцінного не обиления, той бачить Ізраиля от їх безрахоні. Діла діємо коваєма, боліть не упорці, охоче, освітає мене чим живемлима муча, віно вмилені, нам роство, він за нині насвищає. Щеную пам'ять, Твою празнує, влашене, хвалите, Господа, всі, я за це похвалите, Його всі люди. Да, Страшною, совершеннішою жертву і прамін. Хто принесе єши сяще модість воє, твою же кров все мудре правошерним серцем кров. Чия не сиболов. Яко твердеся, милості, однак, істина, Господня, пребає твої, звожі, ми радища, і проти смерті била. Вче непорочна пожеття, є свідо, зросли, вподобєм ложене, живоносу я смерти, не їжа його царстві, я достоблажене получиє. Бо ниже он, ниже меч, ниже розрішиш, є на Христа, Бог, жеони, жречний, не рани душе твоєї разів життя твердость, бо купил, яси не мов на хрібок, священо мучениче, клементе, Ти молися Христу, душам душа. Наші привождаємо на Христі, Ісусе, і спаси, приємно ще волею, хіба і молею, ті, бай, мати Твоя мали Бог, у воді вот трія ще чадо слабує, ради неправедного кога не пиши, врачує сили, вечоловіче своє неможе діє.

Всім приму вон мім, о, Бож моя, о Господа, Святого, що в небо і землю. Возведо хочемо мої в горю дуже прийде помощ моя.

На нас я коже оповача, благословен єси Господи, на очи нас оправданієм Твоїм, благословен єси нас оправданієм Твоїм, благословен єси святим. We'll <tries> Вечерню молитву нашу, Господи, Господи заступи, спаси, помилуй, сохранив з Божит твій, благодаті, вечір Ось совершенна, свята, мирна і безрічного Господа, просим Ангела міра, віра наставника, хранителя душі лист наші, Господа, просим. Прощання, ставлення ріхові прирішення наших у Господа, просим подай, Господи, добрі полезний душам нашим і миром мир ви у Господа, просим время живота нашу, мирі, покаяння і скінчити у Господа, просим подай, Господи, християнські кончини живота нашого, безболізне, непостидне, мирне і доброотвіта на страшнім судище Христові. Просим. Подай, Господин. Пресвятую, пречистую, приблагословенної славною владичицю нашу, Богородицю Мар друг, і Марію Марії за святим поминувши, самі себе й друтрові весь живот наш Христовав предаєм, як благий чоловіку, любець Бог єси, тобі слава села, цій сину і Святому Духу, нині пресною, у віки віки. Мирусі, глави ваша, Господеві приклоніте. Буде держава царстві Твоє благословений, і припрославлена Отця і Сина, і Святого Духа, нині пресною віки віков. Не в тому вороє ми, я не треба, йому ще твой, Господи слава. Господи, Божье дохочимо і живу, на небеси, ти як очі реби в руку Господні своїх, якочеребині в руку спожи своє, так очі наші, Господу Богу нашому, до неже ущедритних, повішам, безмерзне на древі, сокрушив єси, в засвіти, діяволи, Господи, слава. Те. у унитіженія найпаче. Слава Тебе, хрісне, Боже, а похвала, і мученику веселіє, і вже проповіть роль за єдиного случая. Слава, Отчує шиної святого. Нового священиця, боженик захлинета, водогорем і слушему, вопресмала і получити, сподобався сладості богатства, Божества. Гоподніх Бо помазав своїм подобієм і борихлот Божим одроцовати смерти. Великому чиниче славне, по Христу, молитвами твоїми, димая настояння, днє розріши днє страстей наших, відбави от лютих молитвами твоїми, і на ніпресної во вовіків Заколеніє твоє неправедноє Христе. Христем, є І в одрящі, бачу, в опіяше ти, що дошла чи шли, како без І правди, на древі висиши, є всю землю повіси, на водах, не остави мене, є. Тебе матері, рабу Твою молюся, нині раба Твоя владико, пола Твоєму сомиром, як очі мої, спасені спасення є Твоє, як живо, принесли всіх людей, світло крове, я звико, славу людей, Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святити кріппи, сюди безсмертний помилуй нас, святий Боже, ти хріппіся ти без смертні помили нас, святий Боже, сюди хріпи, сети безсмертний помилуй нас, слава Сусина, і Святому Духу, і на Ні приснуємо в віки віковані. Три святої тройця помили нас, Господи, очисти віки наша, владика проти беззаконня наша, святий пости, слинимо всі наша. Імені Твоє, городи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. слава Отцу І Сину і Святому Духу, і нині приснемо віки віковані, Отче наш, нашів дисциплині да святить сім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя. Яко на небесі на землі, хліб наш насушний даж нам внець, і остане нам доля наша, як ужимо стали до злимом нашим, не веди на своє скушені, Бої збави нас одуха. Як твоє царство, сила, і слава, Цей і Сина, і Святого Духа, нині присною віки Ложа преподобна і те. Дочества, звичай, священничий плода, вірне, це священне, прислав світовою зарогається, но якомоченику заставили зі священого начальнику, добре з до них, воює Христа, Бога, спастися душам на.

se prosto proschenie prereshenie nam Помилуй нас, Боже, по великій милості, Твої молим Тися, услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй. Ще молимся святішим сленствами, святій, хирей Льві, попіринські, бо любив єпископах наші, Кіртеодорі Кернілі, освоївши, послуживши в освітім храмі, саме наших духовних сею, христі, і наших. Помилуй, Господи, помилуй Господи. Помилуй, Є, що молимося в охренні, народі нашим, прилежаючи Господи, наших, і помилуй. Ще молимося у предстоящих людях, оглядаючи та великої багатої милості, затворяючих нам милостиню за вся православна як Християни. помилуй, помилуй, Господи помилуй, Господи Як у милостиві чоловіку, любець Бог єси і тобі слава, силаємо Цієї і сину, і святому духу, нині присною віки, віком.

Христос, істинний Бог наш молитвою пречистої своїй Матері, силу і чесного, животворящого Христа, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і воносних отців наших. Блажених мучеників притулинських і святого священомученика Клемента, єпископа Анкарського, і святого мученика Афангела, яких є день і блаженного священомученика Теодора, єпископа Мукачівського, і блаженного Петра Павла, і всіх святих і спасе нас як благ і чоловіку любець.